Насправді я би не хотіла говорити довго, бо в нас є більш компетентні тут люди, які можуть сказати все в деталях. Я є просто звичайний такий собаколюб тут і громадянка України. І мені дуже важливо те, щоб в цій країні не відбувалося речей, які би по всьому світу і так викликають величезне обурення просто. Це звичайний є садизм. Я особисто цю собаку колись не дуже так давно, 2 роки, знайшла на вулиці просто-напросто. Вона хоч породиста, але там не зовсім відповідає екстер'єрам. Тим не менше, навіть кінологічна спілка України сказала, що вони зі мною і підтримують ці всі ініціативи. І собака взагалі була в дуже важкому стані. Є також лікар, який може там це підтвердити. І мені дуже страшно уявляти собі ситуацію, коли якби їй прийшлося робити операцію без знеболювального. І дана прес-конференція, вона в нас відбувається вже по результатам там цих садистських дій, наказів, які відбулися. Там те, що зараз уряд начебто йде на якісь формальні поправки, там не поверне до життя ні собаку американського пресаташе, ні інших людей, які вигулювали там своїх псів у Павлівському парку одного разу. І так само, я думаю, що вже Олена скаже нам, скільки операцій зараз на цей момент відмінилися взагалі, і скільки собак, можливо, загинули через це, статистику смертей не ведуть. Крім того, ми знаємо про жахливі звірські випадки там, наприклад, в Херсоні, коли собак буквально впритул розстрілювали на очах у дітей, на очах просто у людей. Тобто це саме робить десь Муаммар Каддафі в Лівії.
Єдине, що я хочу сказати, що це разом з усіма кінологічними, фелінологічними, іншими профільними організаціями ми всіляко підтримуємо такі акції, акції протесту наших громадян проти того, що коїться в нашій країні. Тобто це дійсно, це все неправильно. Я згоден, якби ця проблема, якби цей заборона використовувати кетамін раз і назавжди вирішила проблему наркоманії в Україні, да, на це ще можна було піти, але воно не вирішується. І тим більше, що <laughs> більшість наркоманів самі кажуть, що кетамін було і досить трудно достати, і
Явно не у ветеринарів.
да, явно не в ветеринарів, і переходячи на сленг, він не так вставляє, як хотілося би. Да? Тобто ми всі розуміємо, що проблема зовсім не в цьому, проблема в іншому. В чому іншому ми можемо тільки здогадуватись, але, як казав Фоззі, то це дійсно це якісь політичні ігри. І на що вони направлені, можна тільки здогадуватись.
По Киеву зарегистрированных 85 ветлечебниц. Если посчитать, что в день отменяется 2-3 операции, возьмем за цифру минимум 2 операции, то математика: в день только по Киеву отмененных 170 операций.
Запрет правительства длится уже 53 дня. Умножайте эту цифру на 53, и вы получаете 9010 операций только по Киеву. В масштабах страны, если зайти на сайт Минагрополитики, вы увидите цифру 599 зарегистрированных ветуправлений. Умножаете на эту цифру и получаете более 63 тысяч отмененных операций в течение 53 дней. То есть, посмотрите, получается, что в этой стране за всего лишь там без малого 2 месяцев трагедия величиной в 63 тысячи. Это боль животных и трагедии в семьях людей, в которых они содержатся.